Ми називаємо їх янголами міста. Невидимі, але незамінні. Вони не шукають слави, не говорять гучно, а просто роблять. Це розповіді про тих, хто лікує, навчає, рятує, надихає та підтримує. Янголи міста – історії тих, хто не здається і перемагає. Історія бізнесу Валентина Назарини почалася з кави. Він відкрив кав'ярню, бо завжди мріяв створити місце, де люди можуть насолоджуватися моментом. Згодом з'явилася ще одна ідея – ремонт кавових машин і продаж зерен. Тільки уявіть, скільки історій він почув від людей, коли працював з кавою, коли лагодив машини, коли обирав найкращі зерна. «Мені це подобалося», – каже Валентин, – «це надихало». Але війна змінила все. Бізнес зупинився, працівники роз'їхалися, а каву майже неможливо було завести. Валентин не здавався. Привозив каву військовим, лагодив апарати, шукав можливості продовжувати справу. Він розумів, що не може просто зупинитися. Так народилася нова ідея – карамель. Хотілося створити продукт, що дарує радість, смак дитинства, щось особливе. Валентин почав шукати місце, де можна відкрити це виробництво. Знайшов приміщення, зробив ремонт, закупив необхідне обладнання. І ось так народилася конфектура «Карамелі». Ми запустили першу на Чернігівщині цукерню, що виготовляє карамель із натуральних інгредієнтів. І все це тут, у Прилуках, за майже 200 кілометрів від лінії фронту, каже Валентин. Спочатку це була маленька цукерня, де вони виготовляли 10 кілограмів продукції на день. Але зараз масштаби значно виросли. Вони виробляють близько 20 кілограмів карамелі щодня. Валентин каже, вони не просто роблять солодощі, а створюють нові смаки – карамельні чипси, унікальні маршмеллоу. Валентин скористався грантовою програмою «Власна справа». Це дало йому можливість купити нове обладнання та розширити виробництво. Завдяки грантовим коштам вдалося придбати ще більше техніки, що дозволило створити нові робочі місця. У команду взяли ще двох працівників. А ще зробили веб-сайт. Тепер їхні солодощі доступні по всій країні і за кордоном, тішиться Валентин Назарина. Каже, ми не просто розвиваємо бізнес, ми підтримуємо економіку, допомагаємо благодійним ініціативам, даруємо дітям солодкі подарунки. Валентин завжди мріяв, щоб Прилуки прославлялися, щоб місто очолювало список міст з активним підприємництвом і стало відомим у світі. Наступна мета, каже, створити преміальні солодощі, акцентуючи увагу саме на їхньому походженні, аби вони стали не просто ласощами, а ще й сувенірним продуктом, який презентуватиме наше місто та регіон, з гордістю каже Валентин. Це більше, ніж просто бізнес. Це частинка Прилук, яку ми хочемо донести всьому світу. Янголи міста – історії тих, хто не здається і перемагає.